Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіріньки дівчатка. Вітаю вас, татусі та матусі, жвавої малечі. Доброго дня бажаю вам, дідусі та бабусі. Як казали в запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. А я дійсно радію кожній нашій зустрічі. І якщо татусі та матусі, бабусі та дідусі думають, що я розповідаю свої казки тільки для діток, то, певно, помиляється. Хоча я бачу, цікавість є для моїх казок і у вас, дорогі мої м, друзі. От, тому е, прилаштуйтеся, гарненько сідайте навколо е, поруч зі своїми телевізорами і готуйтеся до нової оповідочки. А вона сьогодні буде дуже цікава. А, є така пісня народна. Ой ти, Дніпре, чим ти ясен, чим ти ясен, чим ти славен, чи своєю довжиною, шириною, глибиною, чи білими все пісками, чи росяними степами. Ой, славен я козаками, козаками. Так відповідає Дніпр, братець сивий Славута. От, і сьогодні, ви здогадалися, моя розповідь буде про запорозького козака, чергового красеня, винахідника, якого звали Ігор Шпірка. Був Ігор Шпірка в бою, нестримний, як віхор, а веселий, як сопілка, а тямущий, кмітливий був, як ото кажуть, не втім я битий. От. І одного раз Ігор Шпірка потрапив у турецький полон аж у самому, у самий Царгород, столицю тодішньої турецької порти. От. Що таке козак? Що таке козаче серце? Він не може змиритися з долею, що його покріпачено, що його а, посаджено у тюремне схови, а десь там а, росяні степи, рідні хати, рідна Україна з піснями, з ланами, з друзями, побратимами. І він весь час думав, як би йому, як би йому позбутися цих пут, як би йому втекти от, із турецької неволі. От. І почав він якось закликати. Сидить собі десь на дахові, закликати: ой, соколи, брати мої, прилиньте до мене, поможіть мені, порятуйте мене, відношайте мене в рідну Україну, до братів і сестер моїх. Почули соколи його мову, прилетіли до Ігоря Шпірки та й питають, чого ти нас кликав? Каже, хочу вільним бути, хочу знову повернутися на рідну Україну, де зорі ясні, де лани широкі золоті, де річки повноводні. А вони кажуть, а хіба ти е, сам не хочеш полетіти? Сам не хочеш звільнитися з цього полону? От. З того часу, до речі, з часу Ігоря Шпірки пішло серед козаків е, таке прислів'я гуляти. Козак як схоче, то й до неба доскочить. І не розмірковуючи, а був він, повторюся, на самому дахові високого тюрем, тюрмища татарського, турецького. І він сміло зробив крок другий і стрибнув із тої будівлі. І що ви думаєте, не впав, не розбився, а плавко опустився, як отой птах, як пір'їна, і став на землю. І пішов він тоді цар городом гуляти, цар городом проклинати. Ой, каже цар городе, городе, є в тебе що пити і їсти, але не вільно душі козацькій тут з тобою пробувати. Вискочили слуги турецькі ці охороничі е- тюрмища свого, впіймали його знову і знову зв'язали сирою сирицею його руки і знову кинули на жарке сонце на дах цього тюрмища. От сидить він там, а сонце припікає, а сира сириця пересихає, болюче йому нестерпно. І знову він соколів гукає: ой, соколята ясні, мої брати, прийдіть мені на поміч, відносіть мене до, на славні, до, до славної батьківщини, до неньки України, до моєї хатини, де моя матір і батечко чекають на мене, щоб знову завітав я до братів своїх ясних соколів, козаків. Знову злетілись до нього соколи, бачать, як йому важко та тяжко, то вони тоді дзьобиками тую сиру сирицю порозплутували, познімали, рани йому зацілували, крильцями провели і щезли оті а, смуги криваві у нього. І взяли його тоді на свої крильця і злетіли. Летіли, як вихор, як аж вітер свистів у вухах у Ігоря Шпірки. І за який час дісталися України. Коли вони приземлилися, Ігор щиро Вклінно подякував їм за свій рятунок та й каже: спасибі вам, рідні мої. От, тепер ніколи не забуду я вас і на згадку про те, що ви порятували мені а, і життя, і подарували, повернули мені волю. Я хочу щось створити красиве і вічне, і мудре, і винахідливе. І вони кажуть: якщо хочеш, то зроби. Ось тобі. Вони йому подарували сувій тканини, яку вони самі назвали китайкою. А він такий е, крізький, але міцний, міцний. І каже, а решту ти маєш домислити і зробити сам. І вирішив тоді Ігор Шпірка зробити сокола. Він так назвав свою споруду «Сокол», те, що й було предтечею дельтаплана, те, що ми знаємо, знаємо як дельтаплан. Що він зробив? Він взяв кілька палюх і таким каркасиком їх і сплів, і зв'язав. Прикріпив маленьке сіделице і обтягнув тую китайку, яку подарували йому соколи, ту споруду, яку назвав соколом. І з цим соколом він міг вільно, легко здійматися у небо. А як він це робив, я вам зараз розповім. Для того, щоб підняти цю споруду сокола у небо, треба було три коні. Два йшли попереду, якими керували запорожці. І сокіл цей був прив'язаний мотузками до сідел тих двох коней, які йшли попереду. Сам же Ігор сидів у сідлі коня, який був привчений йти під ним. І от хлопці виїжджали у степ, розганяли коней. Вітер надмухав е, крила оцю тканину, і завдяки потужнім поривам вітру споруда, ця сокіл, піднімався уверх. Потім, коли треба було приземлитися соколові, ті хлопці отримували від Ігоря Шпірки свій знак, притримували коней, переходили на, на повільний крок. Сокіл опускався, і Ігор знову сідав на круп е, коня свого, е, у сідельце, який був привчений йти саме під ним. Розгонили е, коней в інший бік, і знову сокіл злітав у небо, і знову. От, таким от чином, такий винахід. Ви мене спитаєте, ну навіщо їм була така забавка? А я вам скажу, у степу, де немає узгірків, де немає гір, дуже важко визначити, де е, йде ворог, ворожа орда. А так, коли роз, розігнати коней і підняти сокола метрів на двадцять, скажімо, то Ігор міг бачити далеко-далеко в степу, скажімо, а, коли йде кіннота, вона здіймає великий пил, і курява пилу здіймається вгору. І цього було достатньо, щоб помітити і завчасу попередити запорожців про наближення ворожої орди. От навіщо був їм необхідний цей сокіл. А, і з цим соколом пов'язана його помічна сила, за допомогою якої запорожці узяли і спалили місто Очаків. Як це сталося? Оточили якось запорожці місто Очаків, турецьке місто, і довго не могли його взяти е- <clears throat> ні на голод, ні штурмом. І вирішили вони тоді прикликати до себе Ігоря Шпірки і попросити помочі з його соколом. Він погодився. От, і що зробили? Наскуб він овечої шерсті, узяв у лантушину, узяв кресальце вогню і на світанку за кілька годин до, до світла, до ранку, а, запорожці розігнали коней, і його сокіл здійнявся у небо і полетів, бо він обробив оті мотуззя і опинився один. Досягши Очакова, сокіл, коли завис над містом, він дістав ту овечу шерсть, підпалив і розсипав його над містом. Розпечені чи палаючі овеча шерсть розлетілися містом, і де падала на соломину, на дах дерев'яний, і загорялося. І так ціле місто спалахнуло вогнем. То у запорожців від того часу лишилася така пісня: «Ой, нате вам, бусурмани, три трясці в запасті, а четверте з неба лихо, щоб сиділи тихо. Усі турки помарніли, бо несмачну кашу їли, їли кашу переварену, їли свинину пересмажену». От така історія, отакий був Козарлюга на Січі. І нагадаю, що це був реальний сокіл, який слугував запорожцям довгі роки. А з того часу і пішло від Ігоря Шпірки прислів'я: «Козак як схоче, той до неба доскочить». Моїй казці хвіст, а була й голова. Богу слава, людям цілої землі мир, а гетьману булава. Я радісно бажаю вам, будьте щасливі та здорові. Життєву стежку плекайте, друзям, рідним усьому допомагайте, мудрому, доброму научайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати долю світлу. Той, хто любить рідне слово, буде жити веселково. До побачення.